Отже, такий комерційний масажний салон, там два кабінета, ресепшн. Тут у нас технічне приміщення, в ньому встановлено інвертор LUXPOWER 5 кВт. Тільки що налаштували, зараз пішов заряд батарейки, стан поставки з заводу 46%. Зараз заряджається 30 амперами, це 1,6. І отут у нас знизу висить батарейка. Що вона нам покаже? 30 ампер заряду, 29,99, 30 ампер, все ок, все працює. Можемо подивитись також температуру батарейки. Тут у нас іде 6 датчиків і 2 датчики по платі. Ми рекомендуємо більше 30 ампер не заряджати, щоб не перегрівати плату. Вона зараз на 2, бачите, на 3-4 градуси тепліше за елементи. Тут можна також подивитись, що у нас по залишку, можна подивитись напругу кожного елемента, який є розброс, залишок, кількість циклів відпрацьовано, скільки циклів батарейка зробила. Це те, що можна все побачити. Ну, отак от воно працює. Тут трошечки довелося цим лючком обійтися без фіксації кабеля, бо кабель стандартний. І от таким чином закріплений. Отак от стоїть біля бойлера, буде працювати.